Відтепер штрафи на місці порушники можуть заплатити через електронні термінали. Пілотний проект системи електронної оплати правопорушень, говорять інспектори, впроваджували в області до нового року.
Експерименти знають чітко і достовірно, що
Дані термінали на, на зараз існують тільки двоє, які будуть розміщені на стаціонарних постах. Це Сухинівка, Кобеляцький район і Лубенський пост.
Мета проекту – спростити сплату невеликих штрафів для водіїв, які добровільно визнають своє порушення.
перевіряє, щоб вони збиралися
Та таким методом, визнає інспектор відділу Д П С Андрій Соловей, цілком реально боротися з корупцією в рядах працівників ДАІ.
ходова, як зарекомендують вони. Це буде виховувати свідомість як учасників дорожнього руху, так і наших співробітників, які чітко знають, що є протокол, є постанова, є оплата, яка дистанціює нестатутні і незаконні відносини між нашими співробітниками і учасниками дорожнього руху.
Інше нововведення – європротоколи оформлення Д Т П також апробувались у області і мають схвальні відгуки. Та далеко не кожну пригоду можна оформляти через європротокол, звертають увагу автоінспектори. Наприклад, це неможливо, коли хоча б один із учасників пригоди під дією алкоголю чи наркотиків.
Якщо в дорожньо-транспортній пригоді є тільки два водія, ну, тобто два автомобіля, за наявності у них страхових полісів, за умови, що один із них визнає вину.
Повинна бути відсутність загиблих та травмованих, та розмір шкоди не повинен перевищувати двадцять п'ять тисяч гривень.
Як би там не було, а цьогорічні нововведення абсолютно не аксіоми для полтавських водіїв, наголошують у Державтоінспекції.
Сплати є. Щонайменше.
Користуватися ними чи ні, кожен вирішує особисто.